Всім привіт! Поговоримо про домашніх улюбленців. Домашні улюбленці – це не просто тварини, які живуть з людьми. Це члени сімей, про яких треба піклуватися та дбати, а також для всіх це спілкування та позитивні емоції. Пропоную сьогодні пограти зі мною та відгадати, які домашні улюбленці сховалися за вікном. Отже, відгадайте, хто сховався за вікном. Назвіть домашнього улюбленця. Це кошеня. Назвіть його ласкаво. Вірно, кошенятко. Хто там сховався? Назви. Це папуга. Назви його ласкаво. Вірно, попугайчик. Хто там сховався? Назви. Це хом'як. Назви його ласкаво. Вірно, хом'ячок. Хто там сховався? Назви. Це акваріумна риба. Назви її ласкаво. Вірно, рибка. Хто там сховався? Назви. Це кролик. Назви його ласкаво. Вірно, крольченя. Хто там сховався? Назви. Це равлик. Назви його ласкаво. Вірно, равличек. Хто там сховався? Назви. Це морська свинка. Назви її ласкаво. Вірно, морська свиночка. Хто там? Назви. Це хамелеон. Назви його ласкаво. Вірно, хамелеончик. Хто там? Назви. Це мавпа. Назви її ласкаво. Вірно, мавпочка. Хто там? Назви.
Це черепаха. Назви її ласкаво. Вірно, черепашка. Хто там? Назви. Це цуцик. Назви його ласкаво. Вірно, цуценя. Дякую, друзі! Цікаво було з вами грати та всіх домашніх улюбленців пригадати. Зустрінемося ще.